До нашої розмови доєднується Василь Павлов, український військовий історик, голова ГО «Центр мілітарної історії». Слава Україні, пане Василю!
Героям слава і доброго вечора.
Доброго вечора і вам. Які паралелі ви можете провести між підпіллям Української повстанської армії та партизанами, які є зараз на тимчасово окупованих територій за час повномасштабного вторгнення?
Тут ми можемо говорити про те, що і українське націоналістичне підпілля ОУН, і боївки УПА, які вже діяли трохи пізніше і проти нацистських окупантів, проти радянських окупантів. Їхня діяльність дуже нагадує теперішній рух опору тим, що вони б'ються на своїй землі, вони розуміють, за що б'ються, і на відміну від бійців УПА, у нашого руху опору набагато більше надії. Попередні спікери, вони дуже чітко зазначили, що на даний момент в нас є держава, в нас є Збройні сили, в нас є міжнародна підтримка. Так само це надзвичайно впливає і на сам рух опору. Цей рух опору не є, скажімо так, таким безнадійним і ві-, у відчаї, і до, скажімо так, до скону, до загину. Навпаки, тут є перспектива і перспектива визволення території, і перспектива покарання злочинців. Для УПА тут було, скажімо так, набагато складніше. Але е, паралелі є ще прямі в тому, що це опір активний, це опір, е, до якого долучаються представники не тільки української етнічної нації, але й представники е, інших національностей, скажімо так, представники української політичної нації. І знов-таки, як було сказано про третій великий збір ОУН, саме тоді відбулося е, зміна ідеології, а також поява гасла «Воля народам, воля людині», який е, на даний момент і український рух опору е, на окупованих територіях і, скажімо так, е, українські сили спеціальних операцій використовують і на самій території Росії, тому що е, розвалити Російську імперію можна лише тоді, коли в народів, які були уярмлені протягом століть існування цієї держави, прокинеться національна свідомість, відновиться національна ідентичність і відновиться бажання до опору.
Пане Василю, задавала вже питання нашим гостям в студії сьогодні. Говорили на початку повномасштабного вторгнення минулого року, що була величезна загроза захоплення Києва, і тоді Україна би вела партизанську війну. В сучасних умовах, як ви оцінюєте перспективи цієї партизанської війни? Слава Богу, в нас вже є потужні Збройні сили України, у нас налагоджена структура, але давайте змоделюємо ситуацію, власне, що би було, якщо?
Ви знаєте, чесно скажу, не дуже хочу моделювати цю ситуацію, тому що тут є дуже багато змінних, дуже багато елементів, які ми не можемо врахувати зараз. Ми зараз говоримо з тієї позиції, що нам вдалося відбити ворога, що нам вдалося змінити фактично рух колеса історії. На це ніхто не розраховував, окрім, власне, українців. А що стосується Києва, то якщо ми вже говоримо про Українську повстанську армію, то я б згадав тих людей, які були дещо раніше її, насамперед Євгена Коновальця, засновника і УВО, і засновника ОУН фактичного, коли він казав, що шлях на Львів лежить через Київ. Фактично, ще на початку ХХ століття представники усіх українських політичних течій, які розуміли важливість мілітарної потуги, розуміли необхідність збереження столиці. Розуміли те, що якщо впаде Київ, то все інше, воно вже буде, м'яко кажучи, не зовсім потрібно. А якщо вже від цього відійти до руху на окупованих територіях, то тут для того, щоб ну, випадково не сказати зайвого, ми можемо говорити про те, що рух опору, як і в роки Другої світової війни, як і в роки боротьби проти радянської окупації, він поділяється фактично на два напрямки. На організований, який в даному випадку курує держава, в ті роки курував політичний провід Організації українських націоналістів, і є ще стихійний опір, там, де люди е, чинять опір окупантам через абсолютно власне розуміння ситуації, яка склалася. Це ми можемо бачити на прикладі того самого Херсона, на прикладі того самого Ізюма. Що ми знаємо, що дуже на багатьох територіях російським окупантам було надзвичайно важко втримати контроль над ситуацією. І, скажімо так, я думаю, що коли дослідники пізніше почнуть розглядати український опор, рух опору сучасний, вони знайдуть набагато більше паралелей з українською партизанкою сорокових, п'ятдесятих років, ніж нам зараз здається на перший погляд.
Дякую вам, пане Василю, за такі доволі суттєві і цікаві історичні паралелі і за те, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Василь Павлов, український військовий історик, був з нами на прямому зв'язку.